Доброго дня. Зараз розповім про те, як можна створювати веб-сторінки. Відповідно, завдання в Google класі звучить як мова гіпертекстової розмітки. А відповідно, ми з вами познайомимося, як створюють веб-сторінки, веб-сайти вже на більш-менш такому професійному рівні. Ну, тобто це означає, що не ми з вами це все будемо робити на професійному рівні, а просто подивимося на ті технології, які використовуються для створювання професійних веб-сторінок. Здається, в минулому році ми з вами розглядали такі сервіси, як Google сайти, тобто там це сервіси, що надають яку можливість? Надають можливість, не знаючи там певних технологій, швиденько створити веб-сайт і його зразу розмістити в інтернеті. Це зручно, коли вам треба щось швидко опублікувати, і це не повинно бути там в якихось соцмережах, а окремим сайтом бути повинно. Да, є куча таких сервісів, той ж самий Wix, Google сайт і так далі, які дозволяють, не знаючи технології створення сайтів, швиденько сайт зробити, опублікувати, наповнити контентом і радіти життю. Але професійні сайти, там якісь інтернет-магазини, чи якісь блоги, чи ще якісь такі сайти, ви вже не можете на цих сервісах зробити. Чому? Бо це дуже складно. І вам треба вже знати саме ті технології, які використовуються при розробці сайтів. Сьогодні ми познайомимося з однією такою технологією, яка називається HTML, або мова гіпертекстової розмітки HTML. Я попробую зараз вам пояснити. Дивіться. HTML це скорочення від, давайте я тут запишу, щоб нам було простіше. Так. Hypertext Markup Language. Так. Беремо перші букви, і у нас виходить HTML. Бачите. Значить, це мова гіпертекстової розмітки. Мова гіпертекстової розмітки. Ну, в принципі, така назва вам поки що нічого не дасть. Але знайте, що ми використовуємо для створення веб-сторінки HTML мову. Окей, це не мова програмування, це мова розмітки, але це щось уже на шляху до програмування, тому там прийдеться писати код. Окей. А як створити веб-сторінку? Взагалі, що це таке веб-сторінка? По суті, веб-сторінка – це звичайний текстовий файлик. Ось дивіться, я створюю зараз новий текстовий документ. Да? І Мені потрібно його перейменувати, точніше, не сам документ перейменувати, а його розширення. Тобто звичайний текстовий документ, давайте я помалюю трошки. Звичайний текстовий документ має якусь назву. Там я напишу якусь назву, там тик-тик-тик-тик-тик. Далі йде крапка і далі розширення TXT. О, це у нас текстовий документ. Наприклад, оцей документ у нас зараз має таку назву new text document.txt. Просто в звичайному режимі Windows розширення не відображаються. Ну, навіщо знати користувачу, що цей файл має розширення, тобто після крапки ще три букви TXT. Користувачу, звичайному, це не треба. Ми можемо цей простий текстовий документ перетворити на веб-сторінку. Як? Ми маємо оце розширення поміняти на розширення HTML. ML. От як тільки ми розширення TXT поміняємо на HTML, у нас текстовий документ стане веб-сторінкою. Ну, звісно, що ця веб-сторінка буде недоступна в інтернеті, але вона вже є. Якщо ви захочете її кудись опублікувати, то вам треба відправити це на якийсь хостинг, да, сайт, який надає доступ через мережу. Да? І от якщо ви таку сторінку опублікуєте на якомусь хостингу, дасте їй якесь, господи, як це називається, доменне ім'я, да, вона буде доступна, ця сторінка. Але все поступово. Спочатку ми просто на локальному нашому з вами комп'ютері перетворимо звичайний текстовий документ у веб-сторінку. Окей. Значить, як ви вже зрозуміли, нам потрібно поміняти розширення, але тут його не видно. І навіть якщо я натисну, ось дивіться, натисну, ну це в Windows 11, ось Rename, розширення тут немає. Що робити в такому випадку? Ви можете відкрити провідник, дивіться. Якщо у вас 11, натиснути оці три крапки, натиснути Options або параметри там, чи опції, перейти в другу вкладку у огляд або вид і знайти тут такий пункт. Зараз покажу. Так, якщо знайду, звісно. Зараз, секунду. Ось дивіться, є такий пункт Hide Extensions for Known File Types. Тобто, да, прикласти, як це можна приховати розширення для відомих файлових типів. Зараз у мене це за замовченням вімкнене. Я його вимикаю. Бачите, Hide Extension for Known File Types. Я його вимикаю, натискаю ОК. Можу оцей провідник закрити. І ось дивіться, коли я клацну на даному текстовому файліку, то у нас вже розширення є TXT. І отут я вже можу його перейменувати. Це вже супер. Окей, якщо у вас не Windows 11, то у вас, відповідно, тут немає таких трьох крапок і немає опцій. Можна зробити по-іншому. Ви можете в пошуку В пошуку знайти панель керування, ну, вона пишеться російською, да, панель управління. Управління, да? І отут у вас воно щось знайде. Так як в мене англомовна вінда, то я запишу цю назву на англійському. Там Control Panel, да? Бачите, Control Panel, і от зразу у мене ця панелька вискакує. Я її відкрию. Це якщо у вас десятка, восьмерка або сімерка. Як в таких операційних системах показати розширення текстових файлів? Значить, дивимося. Я зайшов в панель керування. За замовченням вона має отакий вигляд, да? Панель керування. Я що роблю? Натискаю тут View by, тобто перегляд не за категоріями, а великими значками. От, хай відображаються великі значки. І тут, відповідно, ось бачу File Explorer Options. Ну, як там опції файлового менеджера або провідника, або свойства папки, вона може так називатися. Ну, орієнтуйтесь на іконку, там буде папка. Натискаєте, у вас знову з'являється таке вікно, яке з'являлося вже. Натискаєте View, і отут шукаєте, ось дивіться, Hide Extensions for Known File Types. Ви знімаєте цей прапорець, натискаєте ОК, і у вас такий самий результат. Окей, значить, це всього-навсього ми дійшли до того, що побачили розширення. Окей, тепер нам треба перейменувати. Я беру і перейменовую. TXT оце витираю, а пишу HTML. Натискаю Enter. Воно мені ругається, що ви ж хочете поміняти розширення файлу. Да, я з цим погоджуюсь. І дивіться, зразу у мене міняється іконка, стає іконка, ніби це якийсь сайтик, веб-сторінка. Бачите? Ось така от магія. Ну і тут ще, щоб було все по красоті, бажано таке ім'я вашій веб-сторінці не давати, там, де є пробіли. Давайте ми його перейменуємо. Як правило, стартовій сторінці дають назву індекс. От я назву індекс. Все. Тепер я можу навіть двічі класнути на цій сторінці, вона у мене відкриється в Chrome. Ось дивіться, отут навіть зверху видно шлях до файлу. Бачите, десктоп — це робочий стіл, index HTML. Тут нічого всередині немає, але є такий шлях. А для того, щоб туди щось дописати, я пам'ятаю, що це просто звичайний текстовий файл. Я його відкриваю. Open with, відкрити за допомогою. От у вас у всіх на комп'ютері є така тема, як блокнот. Ну, блокнот воно в російськомовних версіях Windows, а у мене називається Notepad. Я відкриваю оцю веб-сторінку в Notepad. Тобто в обичному текстовому редакторі, бачите, відкрив. Пробую туди щось написати. Неважливо що, щось написав. Зберігаю.
Далі відкриваю вкладку ту, яку, ну, тобто відкриваю цей відкритий файл уже в Google Chrome і оновлюю сторінку. Натискаю тут «Оновити». Дивіться, в мене все з'явилося. Далі я знову в блокнотику щось дописую, перепрошую. Ось в блокнотику. Неважливо що. Важливо зберегти, save, або скористатися комбінацією клавіш Ctrl-S і обновити цю сторінку. Бачите, все з'являється. Тобто ми зараз будемо працювати в такому здвоєному режимі. Так, зараз, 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 зараз. Так, зараз ми його трошки зменшимо. А знизу розмістимо якраз цей блокнотик, в якому ми будемо писати код. І зразу будемо його переглядати у верхньому вікні браузера. Тобто, ну, при створенні веб-сторінки, як правило, так і роблять. Тобто знизу в блокнотику відкривають цей файлик, пишуть код, зберігають, а зверху оновляють і дивляться результат. От щось на зразок. Тобто, ще раз наголошу, ми цей файлик відкрили зразу і в Google Chrome. Ось він. І в блокноті. Ось він. Все без проблем. Тепер я це записую відос такий більш розжований, да? Там в нашому завданні, зараз покажу, у нашому завданні мова гіпертекстової розмітки є вже три відоси, не моїх, там вони були зняті в освітніх цілях. Ви після мого такого повільного відео перегляньте ще й їх, щоб було все зрозуміло. Ну, а тепер поїхали. Значить, дивіться. Будь-яка веб-сторінка, вона пишеться мовою HTML. В мови HTML є HTML-команди або так звані HTML-теги. HTML-теги. А що це таке? Це якісь команди, які пишуться от в таких от, перепрошую, от в таких от дужках. Ну, давайте я зараз з цими командами вас познайомлю. Значить, дивіться, будь-яка веб-сторінка, вона починається з HTML тега HTML, оригінально, да, і закінчується також HTML-тегом HTML, тільки з слешем. Да? Кажуть, що ці теги парні. Оцей тег означає початок веб-сторінки, оцей тег означає кінець веб-сторінки. Все дуже просто. Окей, так, ну давайте я поки що це збільшу. Нам не треба перегляд веб-сторінки, нам треба попрацювати з кодом. Окей, далі. Є у нас також будь-яка веб-сторінка, вона складається із голови і тулуба. Голова head, Так. В веб-сторінці є голова. Навіщо, зараз покажу. І тулуб body. Тіло веб-сторінки. Да? Як бачите, ці теги парні, вони є, які, ну, тобто вони російська відкриваючіся і закриваючіся. Да? Вони складаються з двох частин. З частини, яка відкривається, і з частини, яка закривається. Да? Окей, далі body. Поки що давайте розберемося з body. Все те, що ми пишемо між body і body, дивіться, отак, наприклад, я написав, роблю файл save і обновляю веб-сторінку. От все, що ми написали між body і body, з'являється на веб-сторінці, бачите. Навіщо тоді head? В тезі head в голові є такий цікавий тег title, титул, да, або заголовок. Відповідно, ми тут можемо написати заголовок нашої веб-сторінки. Звертаю вашу увагу ось на що, дивіться. Заголовок веб-сторінки поки що ніякий, він співпадає з назвою файла index.html, бачите? Якщо я отут між title напишу, наприклад, мій заголовок, my title, да, до прикладу, my title, збережу Ctrl-S, я тепер не буду робити отак save, я просто буду зберігати Ctrl-S. Зберігаю Ctrl-S і тепер обновлю веб-сторінку. Ну, тут нічого не змінилося, але ось дивіться заголовок. Зараз, зараз, зараз заголовок. Ось дивіться, my title написаний. Взагалі все без проблем. Не хочу воно розширятися, але заголовок, бачите, є my title. О, розширилось на кінець, то my title, бачите. Окей, на цьому <laughs> робота з головою завершується. Да? Ну, нам більше поки що не потрібна head. Будемо працювати з body. Як саме? Значить, ну, понятно, таку абракадабру писати не будемо. Які ще є теги, які використовуються в body? Ну, наприклад, є заголовки. Заголовок від слова header, да? Заголовки є шести рівнів. H1 самий головний заголовок. Він також є, ну, він відкривається, відкривається, закривається. Пишу header 1, да, заголовок 1. Ну і далі давайте я просто це скопіюю. Ctrl-C, Ctrl-V, 6 разів скопіюю. 2, 3, 4, 5, 6. Да? І що зроблю? А ну давайте зараз. А, перепрошую, тут так не проходить. Подвину його. Значить, дивіться, ви можете писати, в принципі, в одну лінію, але мені так зрозуміліше, де у мене в body, що, тому кожен наступний рівень вкладеності я зміщаю, бачите? Ну і тут далі пишу 2, 3, 4, 5, 6. І тут, відповідно, заголовок другого рівня, заголовок третього, заголовок четвертого, заголовок п'ятого, заголовок шостого. Аналогічним чином тут так само закривається шостого, п'ятого, Четвертого, третього, другого. Так, зберігаю Ctrl-S. Попробую подивитися, що тут. Бачите, да? Я збільшу масштаб. Заголовки шести рівнів, вони мають таке от відображення. Ну, нічого тут складного немає. Далі, окрім заголовків, я, наприклад, якийсь текст хочу розмістити. Ну, звісно, що я буду зараз текст шукати про Зеленського. Так, з Вікіпедії україномовної зараз ми візьмемо. Значить, тут у нас є кілька абзаців. Давайте я отаких кілька абзаців, я їх скопіюю. Ось, три абзаци, здається. Да? Я беру, копіюю. Беру, копіюю. І просто тупо в мій код веб-сторінки я їх вставляю. Ctrl-V. Ну, воно в мене вставилось, да, бачите, ось полоса <laughs> прокрутки. По-моєму, в блокнотику, от бачите, три абзацика є, все нормально. Але, по-моєму, в блокнотику є така штука, щоб воно мені, ну, не писало все в одну смугу. Тут, по-моєму, є така тема Edit Word Wrap, да, переносити по словах. О, і отут тоді, дивіться, воно у мене, бачите, ось абзацик пішов, ось абзацик. І ось абзац. Хорошо, чудово, я таке зробив. Обов'язково зберігаю даний код Ctrl-S. І дивлюсь отут цей код. Але дивіться, у веб-браузері у мене код, він пішов чисто, ну як, сплошняком, одним абзацом. Я отут Enter понажимав, але воно Enter не сприймає. Більш того, якщо я буду змінювати розмір веб-сторінки, ви дивіться, у мене текст перелаштовується одночасно. Тобто це не вордівський документ, де там абзаци, все там Enter нажали, воно знову рядка або ні. Тут текст автоматом підлаштовується під розміри сторінки, бачите. Окей. Як же мені тоді зробити, щоб у мене конкретно не один великий був абзац, а кілька отаких? Ну, абзац, англійською параграф. Відповідно, тег, який позначає абзац, P. Ось почався абзац. І ось він завершився. P. Ось перший абзац. Далі ось тут другий абзац буде почався абзац, отут він завершився. Відповідно, ось третій абзац. Почався абзац. А отут він завершиться. Зберігаю Ctrl-S, подивлюсь, що тут у нас. Дивіться, вже чудово, все нормально. Перший абзац, другий, третій. Окей, які ще теги ми можемо використовувати, крім таких уже вище перелічених? Ну, давайте так, список можна зробити. Список це типа 1, 2, 3. Щоб не писати це вручну, можна це зробити автоматом. Значить, для того, щоб список був нумерований, щоб там 1, 2, 3 пункти були 1, 2, 3, да, ви використовуєте теги OL. OL, я не пам'ятаю, як перша буква переводиться, але друга list, типа, да, список list.
І кожен пункт такого списку, він позначається тегом li, ну, який відкривається і, відповідно, закривається. Да? Давайте зараз подивлюсь. От тут напишу item. Item — це пункт, типа, да? Item 1. Нехай це буде пункт. Ну, взагалі там текст, який захочете, пишете. Головне, щоб ви отакі теги зробили li. Так, давайте я далі це подвину. Пункт 2 і пункт 3. Все зробив. Тут нумерація буде автоматична. Навіть якщо я отут любі цифри там проставлю, отак. Неважливо, нумерація буде автоматично. Давайте я збережу і подивлюся, оновлю сторінку. О, бачите? Давайте я масштаб збільшу, щоб вам було видніше. О, бачите, item, все, автоматом проставляється нумерація. Ще є список так званий маркований, да, коли не 1, 2, 3, а коли якісь там крапочки, наприклад. Відповідно, як його зробити? Ну, все те саме, тільки замість OL, UL. UL, U буква також означає якийсь вид списку. Да, ну L буковка означає list. А li отут означає list item, типа, ну, пункт меню. Окей, зберігаю Ctrl-S, оновлю. Бачите, список є такий. Далі я ще можу вставити якусь картинку, якесь зображення. Для цього слугує тег IMG. Причому, дивіться, цей тег, він не закривається, він просто так існує. Якщо я його просто вставлю, да, і обновлю сторінку, ну, тут нічого немає. Бо непонятно, яку картинку відображати. Да? Як мені сюди підставити якусь картинку? Значить, в тега IMG є так званий додатковий параметр SRC, від слова source. Це ще називається атрибут. У тега є атрибут певний. Да, в тега IMG є атрибут SRC. І, відповідно, сюди ми вставляємо посилання на картинку. Дивіться, от є така картинка на веб-вікі, да, українській. Я правою натискаю на цій картинці і обираю, дивіться, що обираю. Copy Image Address, да, копіювати адресу даного зображення. Вибрав. І потім сюди ставлю курсор і вибираю Paste. О, це таке страшне посилання на дану картинку. Але я його поставив. Зберігаю Ctrl-S. Спробую обновити. Бачите, фотка є. Все, ми вставили, дивіться, скільки вже в нашу веб-сторінку заголовків, абзаців, списків і навіть картинку вставили. Все працює. Але що саме цікаве, да, ну це посилання на інші веб-сторінки. Давайте ми десь поставимо тут посилання після заголовків. Зроблю, дивіться, що я тут зроблю ще один параграф, ще один абзац.
Перепрошую, тільки з маленької. Отак. І отут напишу посилання, сторінку Зеленського у Вікі. Да? І тепер я хочу, ну, якщо я зараз це все діло збережу, оновлю. Да, у мене з'явився такий абзац, ось зараз ви побачите. До речі, як я швидко масштаб міняю: Ctrl зжимаю на клавіатурі і колесико мишки. І дуже швидко міняється масштаб, як у веб-сторінці, так і коду, так само у блокноті, бачите. Окей, я бачу, що в мене є такий абзац. І я хочу зробити на сторінку, щоб це було посилання. Отут я клацаю і переходжу на сторінку у Вікі. Дивіться, як я це зроблю. Посилання — це ніби якір на іншу сторінку. Ну, типа крючок закинутий, да? Якорь, якір. Відповідно, якір — це anchor. І от я виділяю даний текст HTML тегом A. Це означає, що це буде посилання. Ну, якщо я просто це збережу, дивіться, я зберігаю і обновлю сторінку, ну, у мене нічого не відбувається. Чого? Бо я в тезі A не вказав, куди саме це посилання. Тому тут є такі параметри, як, або як його називають атрибут href, перепрошую, href. Href, типа ref, reference, ссылка, посилання, а H, HTTP посилання. Ну, в принципі, якщо б у нас, от дивіться, тут є image src. Вони б вже б якось однотипно назвали, це б теж б назвали б srC, і там, і там, або і там, і там href. Ну, чомусь там посилання назвали srC, тут посилання href, але, ну, менше з тим. Далі я беру і копіюю оцю адресу із Wikipedia зверху, да, бачите? Беру і копіюю. І вставляю сюди. Paste. Все вставив. Зберігаю Ctrl-S. Оновляю. І дивіться, у нас чудовим чином у нас там, де посилання, є підкреслення. І коли я навожу курсор, він стає типа рукою. І тепер, коли я натискаю на оцей текст, я переходжу на сторінку Зеленського. Бачите, прикольно. Назад повертаюся. Тобто, ось ви вже побачили, як можна за допомогою HTML мови розмітки створити, ну, практично повноцінну HTML-сторінку. Грубо говоря, у нас уже цей HTML файлик є. Ось він. Я його беру, закидаю на якийсь хостинг. Хостинг — це комп'ютер, який дає доступ через мережу, і ваша сторінка буде вже доступна для всіх бажаючих. От і все. Все дуже просто. Ну, понятно, вона ще не красива. Як зробити красивость, ми трошки згодом з вами розглянемо. Але саме основне, щоб ви запам'ятали з цього заняття, що веб-сторінка робиться за допомогою мови розмітки HTML. Є HTML-команди, HTML-теги, ну і ви за допомогою них, скажімо так, верстаєте веб-сторінку. Ми самі основні команди з вами розглянули. Що буде вам додому? Дивимося, що буде додому. Значить, після оцього мого відео, воно буде тут прикріплене десь знизу. Переглядайте ще оці три відео. Да? І після цього робите свою веб-сторінку. Можете робити таку саму веб-сторінку, як ті, що я показав, а взагалі-то вам треба отаку веб-сторінку зробити. Дивіться, тут є demo BMP. Це звичайне зображення коду, да, щоб ви не могли отсюди скопіювати. Відповідно, ось у вас така веб-сторінка. Значить, тут веб-сторінка якогось Сергія Мацаєнка. Да? Ви можете сюди ввести або свої дані, да, там, ось там рік народження там, і так далі, або якісь дані, які ви видумаєте, неважливо які. Ну і потім перевірите, щоб вона відкривалася нормально у веб-браузері, і цю веб-сторінку мені прикріпите ось до цього завдання мова гіпертекстової розмітки. Я думаю, що ну, працювати з кодом — це таке своєрідне заняття, і я думаю, якщо ви не будете поспішати, все у вас вийде, все у вас буде норм. Але хочу застерегти ось про що. Припустімо, якщо ви щось там неправильно зробили. Ну, наприклад, href, наприклад, перепутали дві літери. H, отак. H, не href, а HERF. Да? Відповідно, я збережу, дивлюсь, що в мене відбувається. Оновлю сторінку. А дивіться, все пропало. Немає. Тобто, з кодом не потрібно поспішати, якась одна помилка, і все, і у вас вже нічого не працює. І ви тоді що робить, що робить? Ну, дуже будь уважним. Далі, що може ще бути? Ну, наприклад, якщо теж якась опечатка, наприклад, не буде у вас тега, який закривається. Тобто, ну, щось ви там не в ту сторону поставите слеш, наприклад, отак. Да? Отак зроблю. Може, нічого і не буде, давайте перевіримо. О, ні, буде. Бачите, він з'явиться отут. Це означає, що оцей тег не сприйнявся браузером. Да? Браузер читає ці всі теги, і згідно цих тегів розташовує наш текст. Відповідно, десь у вас помилка не в ту сторону. Тобто тут треба бути таким прискіпливим, бо десь якась неточність і у вас воно не працює. В звичайному тексті нам фіолетово, які неточності. Саме головне, щоб не було неточностей в оцих кодах.
От щось на зразок. Тому пробуйте. Так, а ну давайте я оновлю. Ага, я там не зберіг. Я виправив, по-моєму, P, да? Ctrl-S зберігаю і тепер обновлю тут. Так, все працює. У вас, якщо все отак відображається, значить, проблем немає, все ви правильно зробили. Виконуйте завдання і надсилайте мені в Google Class.